Ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада у Києві провели захід «Ніч пам'яті», що приурочений річниці побиття «Беркутом» студентів на Майдані. Зі сцени, яку встановили біля стели, виступали громадські активісти, священники, волонтери, новоспечені народні депутати, військові, студенти, які згадували жахливий розгін та побиття мітингувальників в ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Цілу ніч на Майдані був і Золочів крапка нет. До присутніх зверталися через скайп люди із різних куточків світу. Також звернувся екс-комісар Є С з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле та єпископ Борис Гудзяк. Зверталися до майданівців посли Польщі, Литви. Щоб людям було не так холодно стояти в морозну та сніжну погоду, виступили кілька гуртів та виконавців, зокрема гурти «Козак Систем» та «Колодій», виконавці Тоня Матвієнко, Анастасія Приходько і, звичайно ж, Руслана Лижичко. Ведучим заходу був Микола Вересень. О четвертій годині ранку усі запалили свічки та помолилися.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Я є зі Львова, я знаю, хто присилав до нас е, прокурорів, начальників міліції, зараз С Б У. Присилає ту саму нечисть, що і була, що при Януковичі. Тобто змін як таких ми, я просто аналогічно не бачу.
Мене запиталися, каже, якби перед вами стояв Путін, що б ви йому сказали?
Ну, в принципі, ви все сказали за мене. Тоді я сказала англійською мовою, оскільки я була тоді в Вашингтоні, я сказала «Don't touch my country, I'm strong enough». Ми набагато сильніші, ніж ти думаєш, і ми ніколи, ми ніколи не віддамо свою країну. Що би я сьогодні сказала Кремлю? Що би я сьогодні сказала Кремлю і Путіну, крім ла-ла-ла? Я би сьогодні сказала наступні... Чекайте, послухайте. Я, я, ні, я сама співала. Знаєте, скільки разів я заспівала ла-ла-ла? На концерт, а в прямому ефірі не хочете? І, і я вам хочу сказати, що сьогодні я би Кремлю наступне сказала. А, я знаю, что технологи Кремля, естественно, будут смотреть эту трансляцию. Я понимаю, что ваши технологи будут разбирать эту трансляцию, что бы это значило. Я знаю, что ваши технологи обязательно выберут из контекста и возьмут самые нужные вам, пропагандистам, фразы. И, естественно, вы будете использовать это против нас, украинцев. Вы никогда не скажете правду, она вам не нужна. Вы боитесь всего, что происходит на Майдане с первого дня. Именно вы, Путин, разогнали студенческий Евромайдан. И я, Руслана, лично в этом абсолютно уверена. Кремлевским технологам спасибо, что указали нам на те еще слабости, которые мы, украинцы, не видели. Спасибо, что мы теперь так четко понимаем, как быстро и эффективно, профессионально мы должны изменить свою страну. И мы это сделаем. Смотрите эту трансляцию, потому что здесь, именно здесь рождается сейчас настоящая Украина, о которой вы даже не подозреваете. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
І хочу вам низько уклонитись, і вам, Руслана, за те, що ви, як жінка, показали нам, мужчинам, як треба боротись, як треба свою незалежність стояти також тим дітям, які не збоялись, вони йшли мирно, без щитів. Вони показали в той час Беркуту, що вони не бояться. Вони показали Беркуту, що вони своїм присутнім хочуть дійсно незалежність України. І я сьогодні хотів би просити Руслану, щоб вона просила нашого президента, щоб тим дітям якусь відзнаку дали, які дійсно Належно відстояли і ми в той час. І хотів би вас просити і до президента звернутись, що сьогодні нема нашим героям навіть Небесної Сотні пам'ятника. Роковини ми не мали де приїхати помолитись, ми не мали де вклонити голову їм. Але хочу сказати, що ви можете заставити піти до президента, щоб вже час за рік зробити пам'ятник.
Я хотіла представити отця Василя, який був завжди взагалі, ну, вже всі казали, ну, ми не годні, ми не годні, вже все. Ну, я вже навіть десь так, коли сцена там була, я вже, я вже так навіть, знаєте, сповзала по сцені. Отець Василь завжди виходив, по ньому можна було годинник просто звіряти. Благословіть, будь ласка, і дайте нам ту завжди щиру молитву, яка три місяці була від вас на Майдані.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!